Доброго дня. З вами лікарі-імунологи Ткаченко Тетяна, Северинов Сергій. І цикл наших передач «Два імунологи». Сьогодні будемо говорити про герпес зостер. Це четвертий останній вірус, про який ми сьогодні хотіли поговорити. Четвертий по рахунку. Він взагалі герпес зостер – це у класифікації це третій тип герпесу. І що цікаво, ми казали про те, що є чотири віруси, на які більше всього ми звертаємо уваги. Це герпес першого, другого типу, це вірус Епштейна-Бара, це цитомегаловірус і п'ятий вірус – це герпес зостер. Герпес зостер. Вірус цікавий, вірус непростий, вірус нейротропний, який уражає нервову тканину. Вірус, який зрозумілий, певні клінічні прояви його зрозуміли і описані в медицині, інші прояви не дуже описані, десь тільки фрагментарно про них говорилося раніше. А ви скажете, а чому ми кажемо тільки про 5 герпесів? Є ще шостий, сьомий герпес. Зразу скажу, що наш досвід діагностики лікування показує те, що дійсно герпес шостий, сьомий тип ми неодноразово бачимо в ПЛР, особливо ПЛР слина.
Их проще найти, гораздо проще, чем основных игроков.
Да. Але є така думка у нас, тому що за цим ретельно ми дивимося і оцінюємо, що у нас вийшло, на який вірус було направлене лікування, що в результаті у нас вийшло. Ми можемо сказати, що вірус 6-7 типу – це більше віруси-супутники у цих п'яти важких вірусів. Коли імунна система, пробой йде в імунній системі під якийсь герпес-вірус, можуть приєднуватися інші герпес-віруси, активуватися, в тому числі 6 і 7. Хоч 6 і 7 може бути і в невеличких кількостях у здоровому організмі, теж в невеличких кількостях він може мати місце з'являтися в слині.
Они имеют значение в развитии определенных заболеваний, но не в первостепенном виде. То есть за ними всегда будет стоять какой-то высший вирус, который уже разрушил иммунную систему.
Важкі віруси. І тому ми вже розказали вам в наших передачах про герпес симплекс першого, другого типу, особливості лікування, про цитомегаловірусну інфекцію, про Епштейна-Барра. І сьогодні, як і герпес першого, другого типу, герпес зостер – це нейротропний вірус. Вірус третього типу – герпес зостер. Так, давай про нього поговоримо. Яка симптоматика, що потрібно нашим слухачам знати, як він себе проявляє?
Ну, герпес зостер – это особенная ситуация. Он не часто бывает в жизни. Мы не говорим сейчас, вернее, как сказать, с вирусом герпеса зостера мы встречаемся обычно в детстве, переносим ветрянку. Это высокий такой иммуногенный вирус, вырабатываются стойкие антитела, и нормальная здоровая иммунная система уровень этих антител поддерживает, и взрослый человек обычно этим не болеет. Когда мы видим пациента с вирусом герпес зостер, для нас это признак того, что иммунная система провалилась значительно по какой-то причине.
Пробої є якийсь, да.
И мы рассматриваем ситуацию герпес зостер с двух сторон. То есть, во-первых, это сам по себе клиническая картина герпес зостера, и есть серьезные заболевания, в этиологии которых имеет значение именно вирус герпес зостер. Опять же, клиническая картина характерная совершенно, и это высыпание по ходу нервной ткани, по ходу нервного волокна, часто всего это межреберные промежутки по ходу выхода соответствующих нервов. Плюс к этому это невыносимые, мучительные неврологические боли, которые пациенту не дают жить, не дают спать и очень плохо купируются и нестероидными противовоспалительными, и обезболивающими препаратами. Единичный эпизод, единичный манифест. Обычно этим занимаются дерматологи и назначается противовирусная терапия. Если, в общем-то, это все проходит, то эти пациенты выздоравливают, и к нам они не обращаются. Мы имеем дело либо с рецидивами, вот, либо мы имеем дело с очень неприятной ситуацией, когда прошло 2 недели, 3 недели, и нет уже высыпаний, но сохраняется вот эта неврологическая боль. Эту неврологическую боль перепутать нельзя ни с чем. Дерматологи говорят, у вас нет высыпаний, у вас поствирусная невралгия, и вот с этой поствирусной невралгией что с ней делать, обычно отправляют коллегам к неврологам. Неврологи назначают симптоматическую терапию, а мы, обследуя этих пациентов, видим, что вирус активен и что нужно заниматься именно вирусом, и тогда уйдет все остальное. Вот. Это такая история. Это вариант варицелла зостер, когда он имеет внешнее проявление. Бывает еще очень неприятная ситуация, когда Вирус поднимается по центральной нервной системе и дает симптоматику центрального поражения центральной нервной системы. Это тяжелые пациенты, у нас было, ну, несколько случаев. Ну, обычно эти пациенты приходят к нам от психоневролога, потому что симптоматика может быть любая. Там есть этапности, там есть ну, определенные признаки, в общем-то, это не рутинная ситуация совершенно. Эти пациенты бывают редко, но, опять же, если их увидеть один раз, их не перепутать ни с чем. У нас бывали пациенты, которые давали клиническую картину каких-то блуждающих болей по телу, и они обращались к разным специалистам. Препараты не действуют, стандартная терапия не действует от разных специалистов, а ситуация есть.
Угу.
Ортопеды, травматологи и гинекологи говорят нам о синдроме тазовой боли, которая вот тоже есть, и она тоже плохо поддается терапии, потому что ее лечат травматологи, гинекологи, да, вертебрологи, урологи.
Угу. Вона різного генезу, тобто там може різні причини бути, а одна з причин там.
То есть и одна из причин – это герпес зостер. И это мы сейчас говорим о ситуации, когда мы просто видим разные портреты только зостера. И мы видим большое значение развития герпес зостер, допустим, в картине манифеста и дальнейшего агрессивного течения рассеянного склероза.
Угу.
Это два вируса, это вирус Эпштейн-Барр, который валит иммунную систему, и вирус варицелла зостер, который показывает локализацию, где
Прицільно уражає нерви, да?
будет поломка. Вот. У всех пациентов с рассеянным склерозом, которых мы консультировали, имеют место эти два вируса.
І ще цікаво, знаєш, що у нас було цікаво? У нас були пацієнти, до речі, Бойко, пам'ятаєш, лікар Тернопіль, мені здається, от у нього був опис, і потім декілька пацієнтів було у нас.
Да.
Тобто прицільно в області хребта, ділянці спини, це може бути поперек, це може бути шия або грудний відділ. Є якийсь біль, хронічний, вялотекучий біль, може бути загострення, ніяких висипань не буде. Але він є, і колеги-травматологи з ним працюють. То та терапія, то та терапія, знеболювання, я бачу, що біль нікуди не проходить. Вона то є, то з'являється, то є, то з'являється. І теж у нас були випадки, коли це дійсно було пов'язано з герпес зостер, і лікування у цій ситуації герпес зостер давало результати, цей біль проходив. Цей біль проходив. А я, знаєш, зараз якраз добре, що згадав, у нас була дівчинка, вона під час війни приїхала до нас, з сім'єю.
Из Мариуполя.
Вона або Маріуполь, або Харків, або Маріуполь, а потім вони переїхали в Харків.
Была, да. Она была из Мариуполя, она застала весь этот ужас, она каким-то чудом парень ее эвакуировал, ее к нам направил психиатр.
Да. Не знаю, може там ще одна дівчина була. Я кажу про молоду жінку, у якій були симптоматика у неї чоловік, сім'я, діти, у неї була симптоматика ураження, симптоматика була поперекового відділу хребта. І у неї була хронічний біль, і у Харкові вони звернулися до головний хронічний біль хребта, який реально заважає спати. Це не просто там якось ще дось регулярний, постійний рецидивуючий біль.
Да.
І вона зверталася до колег-нейрохірургів в Харкові. Тим більше в Харкові є великий інститут ортопедії, травматології, вони на цьому розуміються. Вони сказали, нам зрозуміло, що вони думають, що це все-таки корішковий синдром буде. Вони кажуть, не проблема, ми зараз це прооперуємо, через 3 дня буде все ок. По досвіду казали, що дійсно це може бути.
Да.
Дійсно вони бачили, що там, видно, були вже зміни на МРТ, і її прооперували. А краще взагалі не стало. Їй краще не стало, і у неї потім, чи воно вже було, чи потім, у неї були ще біль по ходу нервів, які йшли до голені, виходить, сюди, виходить. У них був біль сильний, та такий спазмуючий неврологічний біль по ходу нервів, який віддавав, виходить, нижче колін у м'які тканини. І вона у нас була, мені здається, 2 чи 3 рази. Це було, кажу, вона хворіла вже декілька років. І на третій раз вона сказала, у мене майже немає болю, і ця боль від мене пішла. Я можу вже нормально спати. Там дійсно якраз ситуація, мені здається, там було 2 віруси. Там, мені здається, зостер був і ще якийсь інший вірус.
Мгм.
Це не частий варіант, але це особливі ситуації, де правильна тактика лікування, логіка стандартна наших колег або травматологів, неврологів може не дати результат, тому що це може бути дійсно герпес зостер, це може бути важкі віруси, і є це певні ще психічні моменти, ураження нервової тканини, наприклад, обмороки. Ні з того, ні з сього людина там падає в обмороки. Ще якісь моменти. Там він такий завуальований цей вірус, але він дійсно може мати значення у розвитку цих порушень здоров'я. Тобто герпес зостер, так, це може бути класично опоясуючий лишай по одній стороні, між реберна невралгія, але це може бути інше, не зовсім зрозумілі симптоми, які можуть бути теж пов'язані з цим вірусом. Тому ви бачите, коли ми сьогодні про це говорили, то ви бачите, яка різна палітра герпесвірусів. Герпесвіруси викликають різну палітру різних захворювань. Потрібно знати, як краще підійти до діагностики, як поставити точний діагноз, як дати правильну схему лікування. Якраз цим ми займаємося. Тобто імунні порушення, хронічні вірусні інфекції, аутоімунні захворювання – це якраз той профіль роботи, яким ми займаємося. І наші знання і досвід для вас. Внизу під відео ви можете подивитися посилання на адресу медичного центру, офлайн, онлайн консультації. Ми беремо, робимо, тобто така командна робота, беремо в роботу пацієнта і допомагаємо отримати результат. Як правило, це можна зробити за декілька місяців, але результат ви будете бачити там через 2 місяці, будете бачити, що значно краще. Є діагностичні моменти, ми про них сьогодні багато не говорили, вони досить тонкі, там потрібно дивитися. Десь ми дивимося імунограму, десь ми дивимося титри антитіл до певних вірусів, десь ми робимо ще якісь аналізи. Це така вже специфіка, ми будемо зараз її вас загружати. Як правило, просто ми кажемо, візьміть з собою все, що у вас є, різні обстеження, різні аналізи, приїжджайте до нас, ми дивимося аналізи, ми розпитуємо, дуже уважно розпитуємо пацієнтів по симптомах, і потім вже підходимо до того, що визначаємося, на що це більше схоже, додаткове обстеження, лікування і в більшості випадків, слава Богу, отримуємо той результат, який нам потрібен і потрібен нашим пацієнтам. Наші знання і досвід для вас. Дивіться Інстаграм, там багато чого ми викладаємо наш клінічний досвід. І дякуємо за увагу. Бувайте здорові!